14 серпня похід із древом чесного і животворящого Хреста. Було це за князя Андрія Боголюбського, правителя Суздальського Ростовської землі, онука Мономаха. Після смерті свого батька Юрія Довгорукого у 1156 році він зійшов на княжий престол у Володимирі над Клязьмою. За розум і справедливість у старовинних літописах його називали Другий Соломон. Помер в 1174 році, підступно убитий через особисту помсту. У 1164 році Великий князь пішов війною на болгар, що жили на Волгою. За легендою, перед початком битви князь зі своїм військом ревно молилися перед іконою Пречистої, яку було привезено з Вишгороду. Потім священники несли хрест та ікону перед військом, і Бог поблагословив руський меч, бо дав князеві перемогу над ворогами. Коли всі повернулися до табору, то побачили, що образ Пречистої сяє незвичайним світлом. Сталося це 1 серпня з роковини хрещення Київської Руси за святого Володимира. У той же час грецький імператор Мануїл так само наказав нести хрест та ікону Богородиці перед військом у битві з невірними сарацинами і розбив її ущент. Обидва правителі Андрій та Мануїл, дізнавшись таємно про чудесну допомогу Пречистої, постарались про те, що пам'ять цього чудесного покрова і допомоги, яку християни отримали у війні проти поган, вшанували як святковий день. Напередодні празника патріарх у Царгороді урочисто переносив Святий Хрест із царської палати до храму Святої Софії, то ми нині обходимо перед праздництво цього празника. Не сам празник священник приносить хрест із престолу на тетрапод, що вірні могли поклонитися животворній силі Господнього Хреста. А оскільки Українська церква шановує сьогодні також і пам'ять хрещення Руси, то цей день відбувається посвячення води. Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славим. У той самий день 5 святих семи мучеників Макавеїв.
Жиди забули про свого Бога. Вони грішили і поклонялися безбожкам, убивали своїх пророків і не слухали їх напоумин та пересторогів. Хоч і до розкаяння згодом дійшло, та було вже запізно. Могутній сирійський цар Антіох Епіфан захопив Єрусалим і забрав усе начинання храму. За 3 дні від меча загинуло 80 тисяч народу, а 40 тисяч пішло в неволю. Цар забрав зі святині з 1800 талантів грошима і повернувся до Антіохії, залишивши намісником фригійця Филипа. Однієї суботи, коли жиди святкували, Филип учинив другу різню. Антіох хотів змусити жидів, щоб вони зреклися віри в правдивого Бога і поклонилися ідолам. У Єрусалимському храмі він наказав влаштувати божницю олімпійського божка. Так було осквернено святе місце. Святкувати суботу було заборонено і навіть признаватися до своєї віри, бо за це погани жорстоко мучили і вбивали. Двох жінок, що законно обрізали своїх дітей, водили з немовлятами на грудях усім містом, а потім скинули з високої скали в прірву. Багато хто з побожних поховався і святкували суботу в печерах. Тоді Филип наказав спалити їх живцем, а вони не рятувалися втечі, бо боялися осквернити святковий день. У той час жив священник муж поважний літами і миловидний лицем на ім'я Єлизар. Його привели до Филипа і заставили їсти свине м'ясо. Однак він відмовився зневажати Божий закон. Знайшлися такі, що намовляли його, аби про людське око послухав, а вони йому замість свинини подадуть звичайне м'ясо. Однак Єлизар навіть не хотів про це чути. Не годиться, бо нашому вікові таке вдавати, що молодь не думала, що 90-літній Єлизар перейшов на поганську віру, та через моє лицемірство з прив'язання до короткого та незвичного життя і сама не збилась з дороги, а й собі, щоб не накласти на старість сорому та безчестя, бо навіть якби я уник тепер людської кари, то рук Вседержителя ні живий, ні мертвий не уникну. Тому, коли я тепер помру безбоязню, то виявлюся гідним моєї старости, а для молоді лишу зразок відважної та шляхетної смерти за величні святі закони. Він загинув мученицькою смертю, і, як свідчить Святе Письмо, не лише молодим та старим, але й багатьом поганам своєю смертю дав приклад мужності й чеснотливості.
Потім на суд привели сімох братів Маккавейських і їх матір. Їх імен Святе Письмо не подає, а згідно з переданням вони називалися Авим, Антонин, Гурій, Єлизар, Євсевон, Алим і Маркел, а мати Соломонія або Саломія. Не знаємо, напевно, чи прийняли вони мученицьку смерть у Єрусалимі від Филипа, чи відправили їх на суд аж до Антіохії, що виглядає вірогідним, бо Святе Письмо каже, сталося також, що семеро братів з матір'ю були разом схоплені. Цар повелів катувати їх бичами та воловими жилами, щоб заставити їх їсти заборонену свинину. Потім їх стали бити бичами і жилами, та це їх не злякало, а найстарший з братів сказав, що всі вони готові померти за батьківські закони. Тоді кати розпалили великий вогонь, принесли знаряддя тортур, розпекли до червоного заліза ліжка. Найстаршому зі сімох братів відрізали язик, відтяли кінці рук і ніг, здерли шкіру і кинули на розпечені бляхи. А коли він помер, молодші брати і матір взаємно скріплювали себе у вірі, щоб витримати муки і постом за Божий закон. Другого брата замучили так і старшого, той лише з останнім подихом сказав мучителю: «Ти, злочиннику, забираєш у нас це життя дочасне, але цар світу воскресить нас, що вмираємо за його закон, до вічного життя». Коли третьому відтинали руки, він сказав: «Я маю їх з неба заради його закону, не дбаю про них, від нього сподіваюсь знов їх дістати». Четвертий брат в найтяжчих муках перед останнім подихом сказав: «Ліпше померти від руки людей, коли хтось має надію в Бога, що він воскресить його знову, але тебе ж воскресінням до життя не буде». Коли стали мучити п'ятого, той возніс очі до неба і сказав цареві: «Ти чиниш владою, що її маєш над людьми, все, що хочеш, хоч ти тлінний, але не думай, що Бог покинув наш народ. Завжди, отже, побачиш велику його силу, і як він тебе і твоє потомство покарає». Шостий брат також мужньо прийняв муки і загинув. А далі пише Святе Письмо: їхньої благої пам'яті матір, достойна якнайбільшої пошани, на її очах гинули рідні сини, а вона благодушно все терпіла, уповаючи на Господа, мужньо скріплювала кожного слова. Не знаю, як ви в моїм лоні з'явилися. Я дала вам дух та життя, я звела докупи перні вашого тіла. Тож Творець світу, який створив людину, коли вона поставала, який дав буття всім істотам, віддасть назад у своєму милосерді дух та життя, бо ви тепер жертвуєте собою задля його святих законів.
А коли дійшла черга до останнього сьомого сина, Антіох, бачачи його молодість, пообіцяв йому всякі почесті і багатства, якщо його послухає, а коли це не допомогло, наказав матері, щоб вона намовила його до послуху. А тепер усі матері послухайте, що сказала вона своєму синові. Сину мій, змилуйся надо мною, що носила тебе в лоні 9 місяців, що годувала тебе 3 роки і вигодувала та й довела до цього віку, кормивши тебе. Молю тебе, дитино, поглянь на небо і землю, подивись на все, що є в них. Зрозумій, що все це Бог створив з нічого, і що й людський рід став існувати таким робом. Не бійся цього ката, а гідно своїх братів прийми смерть, щоб я могла тебе Божому милосердю знову мати разом з братами. Лише вона це сказала, як вона гукнув до катів: «Чого чекаєте? Я не послухаю царського наказу, я повинуюся велінню закону, що його дав Мойсей батькам нашим. А ти, винахіднику всякого зла на єврею, не уникнеш рук Божих. Ми за свої гріхи страждаємо. Наш вічно живий Бог розгнівався на нас на короткий час, щоб нас навести на розум і покарати, та він знову примириться зі своїми слугами. Ти ж нечестивцю і наймізерніший з усіх людей злочиннику, не несись даремно вгору, пишаючись дурними надіями, здіймаючи на синє небо свою руку, бо ти ще не втік від суду Бога Вседержителя, який усе бачить. Наші брати тепер, перетерпівши короткі муки, осягнули вічне життя в Божому союзі. Тепер з Божим судом спіткає справедливість кара за твою гординю. Я ж, як і мої брати, віддаю тіло і душу за батьківські закони, просивши Бога, щоб незабаром змилився над народом нашим, і щоб ти зазнав кари і муки, визнав, що він Бог єдиний, та що й гнів Вседержителя слушно наведений на весь наш народ, припинився на мені і на моїх братах. Розлючений цар наказав мучити його більше від усіх. Отак він розлучився бездоганно життям, звірившись повнотою на Господа. Останньо після синів померла й мати, а Бог покарав мучителя і послав на нього тяжку хворобу. І той, як каже Святе Письмо, хто свою гордістю гадав, що може наказувати морським хвилям, що хотів зважити на терезах найвищі гори та прагнув досягнути зір, тепер лежав знеможений у важких муках, черви точили його живе тіло, а сморід ішов від нього такий, що ніхто не зміг наблизитись до нього. Ось тоді він покаявся і пізнав, що є лише один Бог. Антіох писав листи до мешканців Єрусалиму, просив прощення.
Та Бог не помилував того, хто вдаваним жалем хотів лише випросити собі тілесне здоров'я. Він загинув жалюгідною смертю. Пам'ять цих святих мучеників здавна почитала Христова Церква, а отці учителі церкви, святі Кипріан, Амвросій, Григорій Богослов, Йоанн Золотоустий та інші шанували їх пам'ять у своїх посланнях. Для матері не можна знайти ліпшого прикладу, як приклад своєї святої Соломонії, бо лише та матір є добра, яка бажає дитині.